Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами творець першого мюзиклу Незалежної України «Екватор». Ви особисто проводили тоді кастинг і відбирали зірок, і навіть помітили там Світлану Лободу, Тіну Кароль, Василя Бондарчука і Лазаровича. Тоді ви не пам'ятаєте на репетиціях «Екватора», як себе поводила Кароль і Лобода, тому що в них такі суперечки були після цього. Це вже шоу-бізнесове запитання. <laughs> Друзі, з нами сьогодні народний артист України, композитор Олександр Злотник, а також ректор Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Глієра. І хто закінчив академію? Євгенія Власова, правильно? Тіна Кароль, Злата Огнєвіч також?
Ірина Білик, Катя Бужинська, багато, Людмила Монастирська, Дмитро Гнатюк навіть.
Ірина Білик.
От.
Ого!
Так, композитори Майбороди, брати, і Руслан Квінта, і багато, бо це перелік дуже великий.
Так. Угу. Це один з найвідоміших, так, закладів вищої освіти в Україні.
І найстаріший, перший, перший.
Перший, найстаріший. Я читав, що взагалі це був перший в, ем, в Російській імперії заклад музичної освіти, правильно?
Це був е, перше музичне училище в Російській імперії. І його відкрили в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році.
Угу.
Взагалі було лише два державних учбових заклади. Це був університет Святого Володимира, це тепер Шевченка, музичне училище.
В Києві. Угу. Так.
Це було лише два державних заклади.
Бачите, все йде з Києва, з серця України, от, Київської Русі, бо тому що там в Російській Федерації переписують історію, кажуть, що не було Київської Русі, кажуть, що була тільки Русь. Так в підручниках в них написано, розумієте? А це все не так. Ну, дивіться, вас манила і Москва, вам пропонували шалені статки, величезну кар'єру в Москві, щоб ви там жили і проживали. Але ви залишилися в Києві. В Канаду вас кликали, в США. Чому так?
А я люблю свою землю. От люблю. Люблю свій ставок, люблю Дніпро, люблю людей, які біля мене, своїх учнів, своїх виконавців.
Угу.
У мене дуже багато свого тут, рідного. Я ні на що не проміняю це. От, власне, вам відповідь.
Так, і досі ви в Києві, Ви зараз ректор досі. Е, Хто, от, е, давайте про «Екватор» поговоримо, і також які зірки навчалися в вашій академії?
«Екватор» – це перший мюзикл, поставлений по стандартах американського. От. І я можу сказати, що я хотів дивувати. От, наприклад, я там в Парижі слухаю якийсь мюзикл, але знаходишся цілий день, і коли звучить музика, все класно, все слухаєш, а сідаєш таке м'яке крісло, але коли починаються діалоги, починаєш засинати, втомлений. І тільки знову включається музика, о, просинаєшся. І я вирішив, ні, у мене спати ніхто не буде. Буде увесь час все на музиці. От так я і зробив. А, йшов по Хрещатику, а це «Екватор», це історія Маклая, до речі, який народився в Макаріві, це наш українець з роду Макуха. От, і дивлюсь, а тоді на Майдані крутили брейк, хлопці молоді. Я дивлюсь, думаю, це ж ніякий актор таке не зробить. І думаю, це ж папуаси, які таке можуть на сцені робити. І я кажу, хлопці, а хочете за невеличкі гроші на сцені? Вас одягнуть, і те саме. Ну, кажу, ну а як же, дуже будемо раді, все. І от, власне, їх запросив, а потім з них стався дуже відомий колектив, група. І я тоді поставив собі сверхзавдання, щоб все було, знаєте, щоб актори могли робити ті речі, які ніколи не робили актори. От, наприклад, корабель. І ці канати всі, по яких треба підніматися, шторм, і по тих вантах, по тих треба щось таке робити. І я запросив циркових. Люди дивувалися, тому що циркові це роблять, це верхові гімнасти.
Так.
От. Коли раптом глядач це бачить, він дивується, як так? От. Все співається, все танцюється, все рухається, діє, потім йшов сніг, йшов дощ, були молнії, Маклай піджигав воду. Все це був корабель так в розрізі побудований, і його там люди розхитували, сцена, ми знаємо, що вона може крутитися, вправо там якось, чи по колу, а тут вона отак от хиталася.
Угу.
От. Ну, таке. І дві дії. І головне, що настільки були захоплені, я прослухав, може, п'ятсот різних студентів із університету, Поплавського, і з Естрадно-циркового, і з Київського, ще
Угу.
Глієра училища вищого, тоді ще не було інститут, не була академія. І от тоді я відібрав, в основному це були студенти Глієра. От. З естрадно-циркового була лише Свята Лобода.
Угу. Чим, чим вас вона тоді здивувала?
Чим? А я вам скажу, вона прийшла, і я побачив відразу, що це е, виконавиця з колосальною пластикою, з колосальною акторською майстерністю.
Угу.
Так, вокально вона не була супер, а от як рухатись, як все, і я й побачив, що вона таки може бути тією донькою вождя цього племені, з гібкістю, і вона мене захопила.
Угу.
От. І я зрозумів, це вона. З іншого боку, Леді Гамільтон.
Так.
Це Тіна Кароль. Ну, тоді це...
Так, от чому і чим вона вас тоді захопила також?
Вона захопила своїм вокалом.
Вокалом.
Це однозначно, вона дуже класна.
Хоча Тіна Кароль е, почала вивчати вокал з чотирнадцяти років, наскільки я знаю.
Ні, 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 ні. Я її, я її знаю значно раніше.
Ні?
От.
Угу.
І вона співала, але поступила в коледж, ну, не в
Мабуть, з семи років, так вона?
так, так, зразу, з малку.
Мгм. А чотирнадцять років, здається, вона вступила в, е, так, в училище.
От. Глієра, так, і займалась у Русової Тетяни Миколаївни.
Мгм.
От, до речі,
І досі, наскільки я знаю, приїжджає брати уроки. з- Так?
це, це правильно, тому що
Молодець, молодець. Угу.
робити, щоб викладач слідкував за голосом, там всі щось не так, то підскаже.
Угу. Угу.
От це все правильно. Так, так і роблять відомі виконавці, співаки роблять.
Угу. Так. Угу.
От. Ну і Василь Бондарчук, потім Лазарович Василь, який його ніхто не знав, він був з Івано-Франківська, а взагалі з гір. От. Але я з ним почав працювати і зробив цілий диск потім, який він заспівав.
Угу. Де зараз він?
Зараз за кордоном. Він за кордоном.
Угу.
Також бас-баритон чудовий.
Так, і Василь Бондарчук, він в США, наскільки я знаю, також. Угу.
Америці, Америці.
Давно вже, давно. Угу.
Але, ну от, власне, я пам'ятаю, прийшли до мене Женя Власова і Бондарчук, і Олександрович, якщо ви почнете знову робити «Екватор», то ми з радістю будемо там приймати участь. От, я вже зробив переклад українською, Вратарьов Олександр перевів українською мовою, і мріємо про те, щоб поставити цей мюзикл в цирк
Угу. Угу.
з е, всіми сучасними світловими варіантами три де, чотири де, от, щоб це все було, тому що там є дуже багато елементів циркових.
Так.
Це дуже цікаво було.
Угу.
Був би перший в історії мюзикл, цирковий мюзикл.
Так, де можна зараз його подивитись?
Ніде не можна подивитися.
Чому?
Ніде. Тому що е, це треба гроші на сьогодні.
Мгм. А чи неможливо, не знаю, там е, створити там, е, чи запустити там на платформі, наприклад, як Netflix, чи Megogo, чи, чи там YouTube, наприклад, ви не думали про це?
От. Не думав, ну я не думав про це. Єдине, що я, е, як варіант,
Було б цікаво переглянути зараз.
варіант, він, ви можете його подивитись, він є в Ютубі.
Є, так? Угу.
Олександр Злотник є.
Угу.
Але він знятий однією камерою, не повністю.
Угу. Не повністю.
А тут всі наші.
Ну, я фрагменти зараз покажу там глядачам, щоб вони зрозуміли про що, і залишу посилання під е, цим відео, аби глядачі переглянули також. А, ще запитаю Глієра, так? Це туди дуже складно, наскільки я знаю, вступити. Не всіх беруть. Е, чим дивують е, конкурсанти, правильно, чи вступники?
У нас конкурс завжди, навіть на тубу <laughs> конкурс є. От, а на вокал я вже не кажу. І в мене зараз е, я відкриваю відділення мюзиклу. У мене все ж таки вже дев'ятнадцять мюзиклів. От.
Вау.
Так, і це буде найскладніший, найскладніша професія, тому що можете собі уявити обов'язкове володіння фортепіано.
Угу.
І потім ще одним інструментом, любим, окрім вокалу. Вокал треба вміти академічний, народний, джазовий, естрадний. Хореографія. Класика, станок, народний, сучасний, хіп-хоп. Фехтування. Е, ну і багато іншого, так що це дуже складно буде. Але повірте, вони готові всі зараз студенти поступати.
Угу.
От, Андрій Демиденко потім.
Так.
От.
Угу.
Ну, поступати, я кажу, ви не розумієте, що поступають Тіна Кароль, вони по чотирнадцять годин вкалували, щоб досягти чогось.
Угу.
От, десять-чотирнадцять годин на день, коли йшли репетиції. Ми згодні, ми на все згодні, аби ті-, аби тільки вчитися.
Угу. Так. Мгм. Ну, зараз ви підтримуєте стосунки з якимись відомими е, випускниками?
З кимось підтримую, з кимось не підтримую.
Так.
Але думаю, що вони всі пам'ятають.
Так, всі пам'ятають, звичайно. А от тоді ви не пам'ятаєте на репетиціях е, Екватора, е, як себе поводила Кароль і Лобода? Тому що в них такі суперечки були після цього. Це вже шоу-бізнесове запитання. <laughs>
Раніше казав, що дві зірки поруч бути не можуть. От. І це навіть під, під час спектаклю, коли він був, це дві тисячі третій рік. От, єдине, що тоді е, почалась помаранчева революція, всі театри були пусті, люд-, людей не було.
Мгм.
А на цей спектакль всі в помаранчевих були стрічках і були аншлаги.
Вау.
От. І двадцять хвилин аплодисментів після спектаклю. От, ну, він запав людям в душу.
Мгм.
І навіть зараз він дуже актуальний.
Мгм. Так.
От, буде, якщо буде він поставлений.
Мгм.
Так.
Ну, можливо, можливо, відновити. От зараз у вас новий факультет, якраз е, будуть е, нове бачення першого мюзиклу Незалежної України.
Так, я...
<laughs>
І ті вже діти, які закінчать, студенти, вони будуть спокійно можуть вливатися в будь-який мюзикл на Заході, от, і бути рівноцінними акторами.
Так. Мгм.
Це, а, але Україна ж фактично, вона всі обласні міста мають свої музично-драматичні театри, так вони і називаються.
Мгм.
Там є оркестрові ями, там повинні бути оркестри, повинні бути вокалісти, танцюристи, хореографія і артисти. Це майже втрачено. От. Ну, а хочуть ставити мюзикл, тому що люди йдуть на мюзикл.
Так.
Це цікаво дуже.
Мгм.
Приваблює музичні спектаклі, приваблюють. А кадрів немає. Немає. Ну, от то я хочу цю нишу заповнити зараз. Щоб на
Бажаю вам успіху. Нехай вдасться задумане.